Черговий конфуз під час зйомок «Smile-шоу». Цього разу через стареньких черкащани викликали поліцію. За сценарієм, актори, які переодягались у бабусь, просили містян перевести їх через дорогу. Хтось ігнорував прохання, хтось переводив, а дехто із небайдужих викликав поліцію. Як це було, дивіться у сюжеті Юлії Кропиви.
Одній майже 100, іншій – 80.
Це Харитина. Да, а я Афродита.
Молодша веде свою матір до нотаріуса переписувати спадщину. За сценарієм обох бабць мають перевести через дорогу небайдужі містяни.
Допоможіть нам, ми з мамою, я йду завіщання оформляти, бо мамі 2 дня осталось. Допоможи. Допоможіть дорожку перейти. Допоможіть, допоможіть дорожку ви. Це ж, бачите, під бой курантів. Веду маму до нотаріуса, щоб переписала завіщання на мене. Давай, давай, швидко, дівчинка, швидко ж давай. Ма, оце веду її до нотаріуса, щоб переоформити завіщання. Яка трогательна жінка, зелений каже. Пошли, пошли назад. Ходиш туди-сюди, як дурно. Слухай, яка ти молодець. Веду ж маму до нотаріуса, щоб оформились документи на завіщання. Оце бо спасибі ж тобі. А мама, ма, іди, ти, іди. Ой, рятуйте.
Моторні бабці за годину встигають перейти декілька разів пішохідний перехід. Свій марафон закінчують селфі з небайдужими черкасцями. Для більшості такий поворот подій неочікуваний.
Заселфетимся давай. Ану, ану покажи. Ото на смерть мамі взяла. Ану, оно, ану, я є. Іди заселфімся. Давай. Давай, іди сюди, іди, быстро вставай. Давайте з вами сфотографіруємося, засалфетимося. Ось салфетимося. Це на смерть якраз, дивіться. А там вас знімала прихована камера Smile-шоу.
Утім, смішно не всім. Хтось із перехожих викликає поліцію. Дізнавшись про розіграш, стражі правопорядку не витримують, сміються і йдуть геть. Юлія Крупова, Сергій Єфімов, Ігор Неділько, ВІККА Новини.